Це ЗНИЖЕННЯ КРЕАТИВНОСТІ. Доброго дня всі мої улюблені блогери, люди, які щось пишуть, які створюють контент, які там щось, коротше, мої творці. Якщо вам не лізе, ви не можете щось вигадати, і ви думаєте, що ви бездарний, <laughs> скоріш за все, ви втомилися. Насправді, генерувати ідеї – це дуже колосальний труд. Постійно щось створювати, це забирає дуже багато, насправді, нашої психологічної енергії. І ми можемо втомлюватись, і нам може не лізти. Це означає, що треба дати собі простір. Мозку треба розслабитися і відпочити. Тоді до вас прийдуть нові ідеї. Вам, до речі, також може бути складніше критично мислити або підходити до завдань з різних точок зору. Тобто це також впливає. Ми стаємо